Хаюшки! Як бачите, майже літо. В зв'язку з цим продовжуємо наші огляди на е, туристичне харчування, яке може стати в нагоді не тільки туристам від українських виробників. Сьогодні у нас страва від Fest Food Mission. Е, це майже класика каша гречана з грибами. До речі, vegan and natural. Пару слів про упаковку. Такий вид упаковки називається правильно дойпак. Це фольгований поліетилен із застібкою зіплоком. Лінія відриву, по якій відривається, може бути використаний як тарілка для приготування, запарювання страви безпосередньо в упаковці. Тож не треба паритися за тарілку і потім її мити. Екологічно і е, практично. Поглянемо, що знаходиться всередині. Як я й казав, відриваємо, відкриваємо. У, зацініть, скільки тут грибів. В складі вказано, що тут є як печериці, так і е, білі гриби. Гречаних пластівців досить багато. Досить багато бачу і білих грибів і шампіньйонів. Е, бачу червону морквочку, і вже мені звідси пахне якимись травами, спеціями, які, ну, напевно, будуть смачні. Кип'ятимо воду і заливаємо нашу страву. Беремо наш пакетик, відкриваємо і заливаємо двісті, двісті двадцять — двісті п'ятдесят мілілітрів. На жаль, на упаковці немає ніякої мірної шкали, тому будемо наливати приблизно. Обов'язково потрібно добре перемішати, щоб кашка ніде не злежалась і добре просякнулася водою. Закриваємо і залишаємо на сім-дев'ять хвилин, як рекомендував виробник. Пройшло біля десяти хвилин, тож дивимося, що в нас вийшло. Оу. Схоже, що води було якраз... <laughs> Якраз, може навіть трошки замало. Пахне, до речі, звичайною гречкою, наскільки я можу чути. Гречка, як бачите, вийшла в мене розсипчата. Ну, це, як завжди, питання, скільки води налиєш. Гарно проявилися гриби, гарно проявилися морквочка. Бачу якусь зелень. Ну, виглядає чудово, хочеться скуштувати. Пахне гречкою, олією і ще чимось. Ну, і грибами так на фоні. Перша проба.
На смак як гречка. Цікаво. Дані пластівці, видно, якісь дуже прикольні, тому що вони дійсно на смак як більше як гречані зернятка, ніж як пластівці. На сіль нормально, на перець нормально. Ну, реально, в мене вийшло суховато, я б сюди якогось масличка вдав би, прям так, ну, щоб по-домашньому. Слухайте, нічого поганого сказати вже не можу. Воно досить органічне на смак, воно досить а, звичне по структурі страви на те, що ми звикли готувати вдома. І гриби, і е, морква, яка тут є, і зелень, вони якось, ну, доповнюють один одного. Ніщо особливо не виділяється, тобто якось, ну, різко виступає на фоні всього смакового цього діла. Е, і якось, ну, нормально так. Незважаючи на те, що, як мені здається, я налив маловато води, порція досить велика. Я думаю, якщо додати більше водички, то вона буде, ну, прям з горою. Мені не вистачає тут якогось цибулевого смаку. Морквочка досить непогано розпарилася і е, немає оцього відчуття, коли ти як її, ну, сирувато їсиш, що вона така. Гриби відчуваються слабо, якщо чесно. Я от чим більше їм, то вони якось так, ну, на задньому плані далекому. От цього якось так, ну, не знаю, маловато. Е, десь чи погано перемішав, чи щось таке, почали більше проявлятися спеції. Ну, я думаю, тут питання якби індивідуальне, краще розмішуйте і, е, може, трошки треба і більше було води додати. Висновки. Ця кашка е, надзвичайно прикольна. Вона максимально по смаку наближена до е, тієї домашньої гречки, до якої ми звикли. Е, особисто мені не вистачало якоїсь туди більше жирності, але, ну, це ж якби варіант е, е, сушки. Тому вимагати від неї чогось більшого я навіть не намагаюся. І за саму страву можна ставити тверду дев'ятку. Не дивлячись на те, що тут є гриби, їх би якось хотілося чи більше, чи якось так, щоб вони більше себе проявили. Але тим не менш, це офігенно. Порція досить велика, в міру солено, в міру перчено. В залежності від ваших вподобань додайте більше або менше води, і це буде каша саме такої консистенції, яку ви любите. Мені сподобалось, можна брати. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, дана інформація буде вам корисною. Можете пошарити цю інформацію другу, подрузі, волонтеру, військовому, яким це також може стати в нагоді. І не забуваємо донатити на Сили оборони України. Лінк на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» буде під відео. Ну, так само ви там знайдете посилання на страву на сайті виробника. Всім смачних походів, па!